Доброго дня, шановні семикласники! Я рада вітати вас на своєму уроці. Сподіваюсь, що цей час ви проведете з користю і дізнаєтесь багато нового і цікавого. Тема уроку – жалкі двошарові тварини. Наприкінці уроку ви зможете дати відповідь на таке питання. Яка особливість будови дає гідрі можливість відновитися з однієї сотої частини тіла? Також під час уроку ви дізнаєтесь, які характерні риси жалких, які жалкі мешкають у водоймах України, яка роль жалких у природі та житті людини. Але на початку давайте згадаємо, які визначальні особливості життєдіяльності тварин ви знаєте? Так, дійсно, основні визначальні особливості життєдіяльності тварин – це гетеротрофне живлення, активний рух, обмежений ріст. Згадаємо, які типи симетрії може мати тіло тварин. Дійсно, молодці! Тіло тварин може мати радіальну симетрію або двобічну симетрію. Радіальна симетрія – це якщо тіло тварини уявно можна поділити на рівні частини кількома площинами симетрії. Такий тип симетрії властивий для тварин, які ведуть малорухомий або сидячий спосіб життя. Двобічна симетрія – це якщо тіло тварини можна поділити однією площиною на дві половини. Більшість тварин має саме такий тип симетрії. Тип симетрії визначає зовнішню і внутрішню будову тіла. Згадаємо, що таке тканина, які тканини формують тварини. Молодці! Тканина тварини – це сукупність клітин з міжклітинною речовиною, які подібні за будовою та спеціалізуються на виконанні певних функцій. Виділяють такі групи тканин – епітеліальні тканини, тканини внутрішнього середовища, м'язові тканини і нервову тканину. Згадаємо, які середовища існування ви знаєте. Дійсно, середовища існування бувають наземне повітряне, ґрунтове, живі організми виступають у якості середовища існування і водне.
Близько третини всіх типів тварин, за підрахунками сучасної систематики, є мешканцями саме водного середовища. Це пояснюється тим, що життя зародилося саме у воді. Тільки в морях і прісних водах живуть представники таких груп, як губки, ми розглядали їх на попередньому уроці, кишковопорожнинні, молюски, риби тощо. Сьогодні ми зупинимось і розглянемо тип кишковопорожнині. Кишковопорожнині – це найпростіші багатоклітинні тварини. Але на відміну від губок, у них вже формуються тканини. Кишковопорожнині свою назву отримали завдяки будові. Вони мають кишкову порожнину. Але у цих тварин є ще одна назва – їх називають жалкі. Свою другу назву ці тварини отримали тому, що вони є хижаками. Для вдалого полювання вони мають зброю, вони використовують жалкі клітини. Ці клітини мають отруту, здатні, здатну паралізовувати здобич. Наявність жалких клітин є характерною ознакою цього типу тварин. Жалкі або кнідарії переводяться дослівно як ті, що жалять. Тип жалків включає три класи – коралові поліпи, сцифоїдні медузи, гідроїдні. Зовні вони всі дуже відрізняються, але для них є характерним дві життєвих форми тіла. Вони можуть бути або поліпи, або медузи. Поліпи, в перекладі з грецької мови, поліпус – багатоногий. Вони ведуть прикріплений або малоруховий спосіб життя. Їхнє тіло нагадує мішок, на верхньому полюсі якого розташований ротовий отвір, оточений щупальцями. Медузи, на відміну від поліпів, активно плавають у товщі води. Їх тіло схоже на парасольку, по краям якої розташовані чисельні щупальці. У вигнутій частині парасольки є ротове стебельце з ротовим отвором на верхівці. Багатьом представникам жалких притаманні життєві цикли, які чередуються статеве покоління медузи і нестатеве покоління поліпи. На сьогоднішній день відомо до десяти тисяч видів жалків. Вони відрізняються не тільки будовою, життєвим циклом, формою, але й розмірами. Так, наприклад, гідра прісноводна може мати розміри до одного міліметра, а медуза цианія арктична сягає розмірів до тридцяти семи метрів. Гідра веде поодинокий спосіб життя, а поліпи – колоніальні.
Але для всіх для них будуть характерні певні риси. Давайте їх роздивимося. Перше. Симетрія тіла у всіх цих тварин буде радіальна або променева, її так називають. Тіло буде складатися з двох шарів клітин, що об'єднані у примітивні тканини. Всі вони є хижаками, які полюють на дрібних тваринок за допомогою жалких клітин. Усередині їхнього тіла є кишкова порожнина, і всі ці тварини здатні до регенерації. Більш детально розглянемо будову жалких на прикладі поодинокого поліпа гідри. У прісних водоймах гідр можна побачити на підводних предметах, до яких вони прикріплюються підошвою. Підошва – це основа нижньої частини тіла гідри. Саме тіло називається стебельце. Стебельце має розміри від одного до семи міліметрів. А от щупальця можуть сягати до півтора сантиметрів. На протилежному кінці розташований ротовий отвір, оточений щупальцями. Щупалець можуть бути від п'яти до дванадцяти. Ротовий отвір відкривається в кишкову порожнину. Цікавою є історія походження назви цієї тварини. Її назвали на честь міфічної істоти Лернейської гідри. Це таке чудовисько, багатоголова змія, що жила на болоті та спустошувала навколишню місцевість. Коли Геракл стинав їй одну голову, на цьому місці виростало дві голови. Саме цю властивість відновлюватися, тобто регенерація, так її називають в біології, помітив швейцарський вчений Авраам Трамблі. Він розрізав поліп і побачив, що він повністю відновився. Якщо говорити про справжню гідру, то її здатність до регенерації неймовірна. Нова тварина здатна вирости з однієї сотої частини тіла гідри. Чому гідра так легко відновлюється? Відповідь на це питання ми можемо отримати, розглянувши будову цієї тварини. Особливості будови гідри. Гідра складається з тіла, яке називається стібельце, підошви, завдяки якої вона кріпиться до субстрату. На верхній частині тіла розташований ротовий отвір, який веде в кишкову порожнину. Навколо ротового отвору знаходиться щупальця. У жалких рот слугує як для поглинання їжі, так і для виведення неперетравлених решток назовні.
Стінки тіла жалких складаються з двох шарів клітин – зовнішнього і внутрішнього. Між ними розташований тоненький шар міжклітинної речовини. Ця міжклітинна речовина має вигляд пружної пластини і виконує опорну функцію. Зовнішній шар складається з таких клітин – це жалкі клітини, проміжні клітини, епітеліально-м'язові клітини і нервові клітини. Нервові клітини також можна зустріти і во внутрішньому шарі. Крім е, нервових клітин, тут знаходяться ще залозісті клітини і травні клітини. Травних клітин значно більше. Більш детально розглянемо функції, які виконують клітини. Жалкі клітини е, служать для захисту, ураження здобичі та її утримання. Найбільше цих клітин знаходиться на щупальцях. Усередині жалкої клітини розташована капсула зі спірально закрученою жалкою ниткою. Якщо здобич, що пропливає повз гідри, зачепить чутливий волосок на поверхні клітини, жалка нитка викидається назовні. Вона проникає в рану, що утворюється на тілі здобичі, і разом з нею туди надходять токсичні речовини, яка ця токсична речовина і паралізує здобич. Нові жалкі клітини, так само як і інші типи клітин, виникають за рахунок проміжних, які здатні до поділу. Покрови тіла гідри насамперед утворюють епітеліально-м'язові клітини. Завдяки скороченню м'язових відрістків цих клітин тіло гідри здійснює рухи. Воно може стискатися або нахилятися в певний бік. Таким чином, гідра може пересуватися, як акробат, переходячи з підошви на ротовий отвір. Залозісті клітини, які входять до внутрішнього шару, виділяють у кишкову порожнину травні соки, під впливом яких їжа починає перетравлюватися. Серед клітин внутрішнього шару є також е, травні клітини. Травні клітини мають жгутики і можуть утворювати псевдоподії. Ці псевдоподії захоплюють їжу, яка перетравлюється у травних вакуолях. Жалки, здебільшого, є хижаками. Дрібні види живляться більш дрібними безхребетними тваринами, а великі можуть навіть полювати на хребетних тварин, наприклад, на маленьких риб.
Як у зовнішньому, так і у внутрішньому шарі є нервові клітини. Нервові клітини утворюють дифузну нервову систему. Таким чином, гідра здатна реагувати на зовнішнє подразнення. Якщо до неї доторкнутися, ми бачимо, що вона буде скорочуватися і таким чином е, уходити від подразника. У медуз міжклітинної речовини значно більше, і вона більше містить в собі води. Більше – це значить приблизно дев'яносто вісім відсотків. Тому тіло у медуз таке більш драглисте. Високий вміст води в тілі допомагає медузі триматися у товщах води. Пересуваються медузи завдяки скороченню парасольки. Називається такий, такий тип переміщення реактивний. Медуза працює як насос, вона втягує воду у свій зонтик, а потім, скорочуючись, виштовхує її назовні. Вода виштовхується в одному напрямку, а медуза пересувається в протилежному напрямку. Подивіться, будь ласка, як це гарно. Які жалкі мешкають у водоймах України? У прісних водоймах України, ставках, озерах, річках з повільною течією мешкають різні види гідр. У річках України, зокрема на Дніпрі, трапляється медуза краспідакуста. Вона дуже маленька, діаметр її парасольки сягає лише двох сантиметрів. У водойми Європи ці тварини могли потрапити разом з тропічними водними рослинами. У Чорному та Азовському морях поширені медузи, такі як аурелія, карінірот, люцернарія. Діаметр пласкої парасольки аурелія ауріти може сягати сорока сантиметрів. Її ще називають вухата медуза Чорного моря. У карінірота щупальців немає. Жалкі клітини містяться на поверхні парасольки та на видовжених, зрослих між собою ротових лопаттях. Люцинарія або морський ліхтарик веде прикріплений спосіб життя. Стебельцем, що закінчується присоском, медуза прикріплюється до різних підводних предметів, чим дуже нагадує поліп. У Чорному та Азовському морях на дні поблизу берегів мешкає актинія кінська. Актинії взагалі це поодинокі коралові поліпи, позбавлені скелета.
Найбільше видове різноманіття актиній спостерігають у тропічних морях, насамперед на мілководді. Вони можуть бути яскраво забарвлені в різні кольори, починаючи від рожевого і закінчуючи білим. Вони дуже нагадують фантастичні квіти, тому їх ще називають морськими анімонами. Анімони – це трав'яністі рослини з вишуканою квіткою. Але ми з вами вже розуміємо, що це не квіти, це є тварини, які полюють на інші морські е, організми. Яка роль жалких у природі та житті людини? Окрему групу жалких становлять коралові поліпи. Багато з них утворюють колонії. Коралові поліпи, які формують потужний зовнішній вапняковий скелет, насамперед мадрепорові, беруть участь в утворенні коралових рифів. Ці морські екосистеми є місцем оселення різних мешканців тропічних морів. Від їхньої продуктивності багато в чому залежить і продуктивність усього світового океану, який забезпечує людину морепродуктами. Існують корали, що мають внутрішній скелет з кальцієм карбонату. Так, наприклад, червоний корал, поширений у Середземному морі, в Атлантичному океані, має різні відтінки, починаючи від світла-рожевого і закінчуючи темно-червоним, майже чорним. З нього виготовляють різноманітні ювелірні прикраси. Коралі або коралове намисто – це традиційна прикраса українських жінок. У вигляді циліндриків їх нанизують на нитку. Роблять їх з скелетів червоного коралу. Кожна нитка має назву разок. Інтенсивний промисел червоного корала призвів до значного скорочення чисельності цього виду. Деяких медуз, наприклад, репілену їстівну, людина споживає в їжу в підсоленому вигляді. Так, наприклад, в Японії, Китаї цю страву називають кришталеве м'ясо. Багато жалких можуть співіснувати з іншими тваринами в симбіозі. Наприклад, рибки і коралові поліпи, або рак-відлюдник та актинії, як ви бачите на цьому малюночку. На жаль, деякі жалки в житті людини відіграють негативну роль. Так, наприклад, медуза-хрестовик, португальський кораблік, морська оса, фізалії є дуже отруйними. Вони можуть залишати на тілі людини дуже важкі хімічні опіки. Коралові рифи можуть бути перешкодою для судноплавства, а поліподій паразитує на ікрі осетрових риб.
Підіб'ємо підсумки. Жалкі кнідарії – безхребетні тварини, що мешкають у прісних або морських водоймах. Тіло складається з двох шарів клітин, що розділені шаром міжклітинної речовини. Найзагальнішими ознаками є жалкі клітини. Жалкі – це поодинокі або колоніальні тварини, в життєвому циклі яких відсутня стадія медузи або чергується стадія медузи та поліпу. Представники жалких відіграють велике значення в природі та для людини. Наш урок добіг до кінця. Домашнє завдання. Опрацювати параграф сорок перший і поміркуйте, будь ласка, з якої з життєвих форм жалких, поліпів чи медуз краще розвинута здатність до регенерації. Свою відповідь, будь ласка, обґрунтуйте. Ну і наприкінці уроку я хочу, прошу, щоб ви поставили позначку біля того смайлика, який відповідає вашим почуттям та емоціям на уроці. Якщо вам все сподобалося, якщо у вас все вийшло, виберіть, будь ласка, і намалюйте в зошиті зелений смайлик. Якщо вам потрібно ще попрацювати, ще раз спробувати, ще раз переслухати урок, поставте, будь ласка, жовтий смайлик. Якщо вам було щось незрозуміло, у вас не вийшло, вам було складно, намалюйте, будь ласка, в зошиті червоний смайлик. Отже, діти, до побачення, до наступного уроку.